Нікому не треба розказувати, даний час у нас такий, що люди переходять на дрова. Ну і поки є здоров'я, думаю, зроблю собі дровокола. І ще, може, хтось буде пользуватися, крім мене. І так, друзі, я планую його ставити на колеса. Е, от такий у мене був двохтавровий швелер. У мене от такий шків. Шків е, великий, мабуть, тут в діаметрі він до сорока, мабуть, мінімум. Там. Я точно не знаю, але потім поміряємо, що треба. Ось такий от тут теж валявся маховичок від Жигуля. І докупив я на черметі отакий маховик. Не знаю, це з якогось трактора, мабуть. Так, саму рейку я вирішив робити із... Не то, що я там вирішив, просто в мене був вінець від, від маховика Зіловського. Я його в себе в горні отак е, вирівняв, тому що він на колодці або там на якомусь металі він не хоче розгинатися, тому що дуже, ну, мощний. Знайшов у себе в господарстві от такий от первічний вал від УАЗовської коробки, приложив його до цього, до цих зубів маховика, по, покачав отак, і вона, можна сказати, ідеально підходить. Знайшов отакі самоцентрируючі підшипники. Планую їх якось теж поставити. Остача всяка разна, підшипників. Думаю, теж їх пустити у діло. От такі ще ось такі от трубні флянці. Думаю, їх взяти для флянців для цього маховика. І от із цього всього металолому постараємося зробити нормальний реєчний дровокол. Добавив зуби на саму шестерню. Зробив його таку вінца нашого, проварив його. Довжиною вийшло сімдесят сантиметрів. тридцять міліметрів є такий лом. Ну, класний ломик. Ложимо його сюди. Зажимаємо. Лом більш-менш рівний.
Так, вроді без рівно. Не дуже. Ну, більш-менш.
Так, зашліфував я свою вот эту тоже. Чуть подровняв, чуть почистив. А зараз попробую, як вона буде бігати по, по самій рейці. Моя шестеренка. От положили так. Так, ідеально ходить. Ходить хорошо, ніякого сопротивлення немає. Бачите, вона заходить нормально. Іде теж нормально. Я думаю, що працювати буде. Ну, час покаже. І так, буду зварювати свої, свій вал із шестернею. В основному рівно. І так, переставив я його в станочок. Більш-менш виставив. Я думаю, що можна варити, нічого з ним не станеться. Що то чуть-чуть. Варим і ні про що не думаємо. Так, кинемо масло, поварив тільки що, кинемо масло. Передумав я робити на свій вал подшипники триста шість. Ось такі два штуки в мене було. Вони самоцентрируючі. Казалось би, хороший варіант для дровокола, але ж чого-то я не захотів, тому що внутрішній діаметр їх виходить на тридцять міліметрів. І мені показало, що от на цей, якщо я зроблю тридцять міліметрів, там в мене дуже великі маховики, маховик, то буде замаловато. Так що вирішив я все ж таки заколхозити. Знайшов я цих три подшипника. Це не нові, вони беушні, але для цього дровокола їх, я думаю, достатньо. З сторони самого маховика я поставлю два подшипники в цю обойму. О. А зі сторони шківа в мене буде один. От такий колхоз у мене получився. Це все діло ми зробимо, приваримо. От. І получимо от такі корпуса.
Дед, ты видео снимаешь?
Да.
Э, а меня не показывает?
Тебе ні. Так, обточив я свої заготовки під корпуса. Проточені під двісті восьмі подшипники. Зараз попробую обварити його, все це діло.
І так, вирізав я дві пластини. От. Просверлив їх дирки. Заблаговременно. Не знаю, вони подойдуть чи ні, но я так е, прикинув, посверлив їх. Одна дирка в мене буде на чотирнадцять, яка буде держати самого ролика прижимного, потім на, на дванадцять, на десять, ну там одним словом, і на вісім тут ще одна. Ось так я взяв, прорізав це все діло своє, зробив дві аналогічних пластини. Кому цікаво, от такі розміри. Е, як я вам вже говорив, ролика натяжного з Реномастера беушного знайшов. Він мене буде служити е, прижимним роликом. Виточив таку втулку всередину. Ось, отак я його розкорочив, може кому буде цікаво, як його розібрати. Розбирається він на ура. Молоток і зубило, і питання вирішено. Е, зробив такі дві пластини. Ось так воно в мене буде ото працювати. Що тут таке? От я його до кучі. Ось. І тут е, знайшов я в себе отака шпилька в мене валялась, і прижимний, е, де прижимаються корені подшипники, ну з мотору там. Е, палець відно з п'ятдесят третього газона ще завалявся. От так ми його будемо сюди ставити. І буде от що тут такого. Такий буде варіант тут. Щось подобне прижимного ролика. І так, уже на даний час у мене зроблено пусковий механізм. Це ще буде, е, поки що воно у мене ще на прихватках, ну не зовсім на прихватках. Я вже так прикидав, щоб воно працювало. Але ще сам толкатель не зроблений до кінця, то я ще точно не можу його відрегулювати. Але принцип, як ви бачите, вже є ось такий. І того всього в мене виходить десь кілограм, будемо казати, десять, тридцять, сорок, ну плюс ще там жигульовський якийсь, ну буде п'ятдесят.
Звісно, це, це, мабуть, буде маловато, але випробування покажуть. Так, мотора для е, свого дровокола я буду використовувати отакого. Тут е, є, мабуть, у нас е, до полтори тисячі оборотів. У мене є трьохфазна лінія, так що цей мотор, він два і два кіловата, мабуть. От, е, я його зробив ось на такому шарнірі. Тут, може, ручку потім зроблю, хоча вона на триста вісімдесят вольт і не потрібна буде. Але е, що я хотів би, щоб він е, працював під своїм весом отак.
І так, друзі, в мене пусковий механізм майже готовий з поправками на деякі регулювання.
На даний час вже тут я так на прихватки прихватив самі подшипники. Ось таким образом. От. Вирізав от такою переднюю, переднюю, цю, передню планку для толкателя. Метал тут у мене сантиметровий. Все зроблено з сантиметрового металу. Ось. Товщина один сантиметр. Потім що я ще тут на толкателі зробив? Я насверлив тут от таких, ось таких отворів. О. Ну, це для того, щоб не нарізати або не наплавляти болгаркою, тобто сваркою якісь там штири. Потім буду отаку, взяв таку проволоку, буду сюди вставляти і зроблю типу такі шипи невеличкі, щоб саме поліно, коли буде толкатель толкати, щоб воно не вилітало по сторонам. От такі ролики, два штуки для самої пружини, по якій буде ходити оцей тросик. Такий тросик беушний знайшов. Ну і ставлю ото його туди. Ну і от такі два ролики з двох сторін, буде в мене пружина натяжна. Що ще знайшов? Знайшов отакі втулки по сімдесят копійок ще колись тут такі були. Це, я так поняв, мабуть, десь на якісь легкові машини ставились, це ще сов-, совдеповські. Ось такі дві втулочки будуть на отбойники.
Гоп-стоп.
Або Unforgiven.
Все по вісім гривень, все по вісім гривень.
Будь-що, співачка або півень.
Все по вісім гривень, все по вісім гривень.
Ще є піца, курка або півень.
Все по вісім гривень, все по вісім гривень.
Півень. Я, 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 як же ж рівно підрівнюється рівень.
Все по
Рівень.
І так, друзі, поварив я свого толкателя ось таким образом. Вже зробив місце для пружини.
Тут буде ставитися пружина. Пружина, мабуть, з УАЗов, з УАЗовського мотора. Ось, з клапану. Толкателі такі от будуть для зм'якчення, щоб вона не крепко браскала, цей толкатель. Знизу тут е, прикрутив на три болти. От, тут вони в мене подшипники, щоб поміняти подшипника, то буде болтик відкрутив на шість і можна достати і поміняти. Тому що ці китайські подшипники, і я думаю, що вони ходити не будуть довго. У середині хочу поставити таку тестолітову пластину, я тут зробив. От таким образом вона буде ставитися. От таким образом. Тут я наварив от ці зуби. Так, до толкателя у нас вже зроблено. От що у нас тут зроблено. Саму рейку вже доварив. Теж зробив для пружини посадочне місце. Таким образом е, зробив, сам палець буде. І от так воно буде працювати. Ставимо пружину. Ставимо, ставимо сюди це все діло. Так, ну ролика зараз поставимо там. Так, ставимо його все це діло сюди. Поставимо нашого ролика зараз. Так, ну наживили болта, поставили ролика. И вот таким образом у нас уже поставлен наш толкатель. Уже там катається вже по цьому всьому. О. І такий от у нас тут є отбойники. Отак воно буде у нас підходити і ясно. Включили механізм. Опа, впало, все. І назад. Так, знайшов таку пластину, вона дуже кальона якась. Це полоса була, длинна полоса. Вирізав з неї. Вона має в діаметрі по товщині п'ятнадцять, десять сантиметрів. Так само, як і сама наша двохтавра. Хочу як ото нарізати отак, заточити її. Просверлив дві дирки, позначив, як я буду прорізати тут саму дирку для ножа. І ніж буде вставлятися прямо туди всередину, там як ото штопориться. Довжина робочої загостреної частини буде п'ятнадцять сантиметрів.
І сам толкатель буде не доходити десь один сантиметр, я так оставив.
І от таку я защиту зробив. Защита обов'язково потрібно бути на такому механізмі, тому що, не дай Бог, буде хто-то тут ходить кругами, ця рейка, тобто сама рейка може відскочити і дати так, що мало не покажеться. Так що защита по-любому. Поставив я такого аморті... е, таку втулку із старого-старого амортизатора. Вони ці втулки дуже такі е, м'які, не такі, як зараз е, роблять, е, жорсткі, а ці м'які. Вони хорошо, вони працюють майже безшумно. Ну, в основному шістдесят, мінімум потрібно, щоб шістдесят кілограм хоча б було у вас на маховика. А якщо більше вісімдесят, то то взагалі буде чудово. Так, зробив я таку опору. Вона в мене може отут от крутитися отак.
Тут ставив її туди, болта назад, закрутив. Ну, ще цього сцепного устройства я не зробив, просто не було часу, де поки що воно мені не потрібно. Але можна буде отак його перевозити. Зробив на дві дверні пружини. Пружини в мене старі, ще якісь, мабуть, радянські. Я що-то подумав, що їх треба дві поставити. Якраз в мене дві було. Але на даний час я одну вже, от одна в мене тільки працює. Другу я просто-напросто відключив. Тому що дуже велика віддача. Якщо я поставлю дві, то дуже велика віддача. Нож у мене топориться таким, отаким пальцем. Так, випав. А. І можна зняти ножа. Знять, заточити, ну ніякі упори не потрібно, поставив. Так, на самого стола я задействував просту жесть якусь беушну, стару знайшов. Е, товщина її, мабуть, один міліметр, поставив її на простенькі закльопки такі алюмінієві. А саме основне, от що я для себе взяв, то це потрібно зробити ход самої рейки, толкателя нашого, не більше п'ятдесят одного сантиметра. От толкателя до ножа було п'ятдесят один сантиметр. Більших дров, е, я знаю, що, мабуть, ніхто й не ріже, як сантиметрів сорок п'ять там. От. І тоді у нас буде самий мінімальний час для подачі для, наш, для нашого толкателя. І це, так сказати, самий оптимальний варіантик. У мене спочатку було десь до шістдесяти, то я муш, змушений був відрізати частину своєї е, рейки, щоб було у мене п'ятдесят один сантиметр. Так, вісімдесят сантиметрів на, на вісімдесят п'ять сантиметрів. По собівартості воно в мене обійшлося, можна сказати, мотор був, те було, ну то таке, то для мене. Він обійшовся там якихось п'ятсот гривень. Але це ж тільки для мене, тому що я сам вмію ще е, що то робити. Ну і таких, як я, мабуть, і багато саморобчиків. Так що е, мій приклад може кому-то і сподобається, і хто-то ще собі захоче таке зробити.
І так за три минути от ми тачку дров накололи. Оце я розумію дровоколи. Так що сам е, механізм таких дровоколів мені подобається саме найкраще.
Кому сподобалось моє відео, ставимо якісь там лайки, підписуємося на канал. Може, дасть Бог, ще що-небудь зроблю. Головне здоров'я, щоб у вас було. Все у вас остальне буде.